Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 29-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 1 липня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 543 810 особин за добу 1110 і поранено 1 631 430 песиголовців за добу 3330, танків 8099 одиниць за добу 19, бойових броньованих машин 15550 одиниць за добу 26, артилерійських систем 14599 одиниць за добу 66, реактивних систем залпового вогню 1111 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 874 одиниці за добу 1, літаків 360 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 11620 одиниць за добу 36, крилатих ракет 2333 одиниці за добу 2, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 19713 одиниць за добу 70, спеціальної техніки 2448 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!